Всім привіт, ребята! З вами я, Nikola, ми сьогодні будемо кататися знову Бейбік гра. І поставте лайк, підписуйтесь на канал і поставте колокольчик, щоб не пропускати нових відео. І ми сьогодні будемо на собаки їхати. А я поки посплю, поки ви поставите лайк. Все, поставили? Ну все, побігли. Собачка, ти де? Ти тут. А побігли сюди? А що? Тут нічого немає. О, собачка! Побігли. Ой, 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 ой. Давай сюди, сюди, аж сюди. Бум-бум-бум-бум. Давай сюди залітиш. Сюди не можна тобі. Побігли. Хо. Я тут. Ідемо, ідемо, ідемо. Ідемо, ідемо, ідемо. Побігли, побігли, побігли. Біжимо, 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 біжимо. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і поставити колокольчик. І будемо знову кататися на собаці. Побігли, побігли, бум-бум-бум-бум. Куди ми улетіли? Я не знаю. А де я? Ой, полетіли, все, я полетів. Ой-ой. А де я? Собака, ти знаєш, де я? Собачка, ти тут сиди. Я буду пригати. Бум-бум. І побігли, я вже не хочу тут сидіти. Ой, знову впав. Знову ти сюди. Побігли. Так. Ой-ой. Ой, ой, ой. Ой. Фух, нічого не впало. Що мені знайти таке цікаве? О, що це?
А я хочу на машині покататися, якщо що. Оп. О. Помаленьку, помаленьку. Чу-чу-чу-чу-чу. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Так, поїхали помаленьку. Помаленьку, помаленьку. Так. Сюди, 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 сюди. Помаленьку так їдемо. І все, все. А ні, щось мені тут. Ой-ой-ой-ой-ой. Так. Ой, так, так, тихенько, тихенько, тихенько. Їздим, тихенько їздим. Так, поїздили. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, тихенько, тихенько їздим. Їздимо тихенько, тихенько. Подожди. Ай, тут хай побуде машина. О, а це що таке? Я ще сюди хочу залізти. О, я тут хочу полежати. Заліжу я сюди. Поламалася. О. Ой. Я сюди хочу. О, я тут? А я побіг. Бум-бум-бум-бум-бум. Я таки вспомнив. Я ще ж. Бум-бум. В іншому відео ми сюди заліземо і подивимося, що там знаходиться. Ви не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поставити колокольчик, щоб не пропускати нових відео. Зараз ми тут чуть-чуть покатаємось. Ой! Ой. І всім пока!